Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Амінь. Якщо в вашому житті славиться ім'я Боже, це чудово. І, в принципі, це головне. Е, маленька тема, яку я хочу з вами сьогодні е, поміркувати. Е, що нам треба робити, щоб наблизитись до когось важливого, коли нам треба піти, ну, там, на співбесіду по роботі, або ми зустрічаємося з дуже поважною особою, або з таким дуже е, хорошим другом, якого давно не бачили. Що, як ми готуємо? Що треба, щоб наблизитись до когось особливого? Чи якось ви готуєтесь до цього? Чи взагалі от, нічого? Зустріч назначають, да, заздалегідь. А, готуються, якийсь подарунок, одяг, там, да, в дзеркало подивитися, пахнути добре, подумати, щоб не ляпнути чогось лишнього, да? Або не візьмуть на роботу чи кудись там. Тобто ми якось думаємо, якось готуємося. Коли ми кажемо про те, що ми хочемо наблизитись до Бога, от підніміть руку, хто не хоче бути ближче до Бога. Когось сюди, не знаю, навмисно привели, він чекає, як втікти звідси. Є таке? Да? Ну, чесно, да. Ми за вас помолимося. Да, і в принципі, ну, на самом деле, ну, ми нікого не тримаємо. <laughs> На самом деле. Або якщо ми щось пообіцяли, я не знаю, то чай буде, кава буде, да. А, як нам наблизитись до Бога? Один текст з Біблії, трошки поміркуємо про це, що нам треба робити, як підготуватися до цього. Післання Яківа, книга Яків, це був брат Ісуса Христа, до речі, да? По плоті, але він також був апостол. Четвертий розділ, восьмий вірш. Наблизьтесь до Бога, то й наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Три таких кроки, дуже простих. Як нам бути ближче до Бога? Він не хо-, він не відділяється, не, не ховається від нас, що, да, що він десь не втікає. Я так шукаю Бога і не можу знайти. Він поруч. Але перший крок, воно здається дуже просто. Перший крок, щоб наблизитись до Бога, що потрібно зробити? З цього тексту. Щоб Бог був ближче до мене, мені треба наближатися до нього. Щоб наблизитись, треба наблизитись. Звучить дуже банально, але щоб бути ближче, треба підійти. Все. Якщо ти стоїш. Білл Гейтс сказав, поміж п'ятою точкою і диваном долар не пролізе. Треба піднятися і піти щось робити. Треба йти. Наблизьтесь до Бога, послухайте, Він чекає, Він стоїть, шукайте Його, йдіть до Нього, встаньте.
Це кому було сьогодні суп, у кого була така думка, може краще поспати в неділю, єдиний вихідний, може краще поспати, навіщо до церкви? Їхати, скільки їхати? Були такі думки? Та хтось признається, да? Були, да? <laughs> Дякую. Мабуть, тільки у пасторів такі думки. Мамо, ну чому я маю йти до церкви, дай хоч одну причину? Синочок, ну по-перше, ти пастор. <laughs> Давай, вставай. Наблизьтесь до нього, з цього починає Яків нас мотивувати. Наблизьтесь до нього, та і Бог наблизиться до вас. Послухайте, все дуже просто. Прийміть рішення, я буду, я хочу бути ближче до Бога, я буду думати, шукати кроки, я буду наближатися до Нього. Книга Второзаконня, четвертий розділ, сьомий вірш. Бо чи є якийсь великий народ, якому боги його були б так близькі, як близький до нас Господь Бог наш, коли не покличемо Його? Послухайте, немає ніякого Бога, умовного з маленької літери, який би був так близько, як близький до нас Господь. Він поруч. Він не ховається від тебе. Але тобі треба мати бажання наближатися до Нього. Це дуже важливо. Що означає наблизитись до Бога? Як це практично? Ну, це відкрити для Бога своє серце, бути щирим з Богом, почати молитися, говорити з Богом. Ми всі такі трошки зациклені на собі, на своїх проблемах, на своїх відчуттях, почуттях, на своїй персоні. І ми бачимо недоліки інших, вони нас відштовхують, церква недосконала, всі недосконалі, всі не такі, всі не так до мене ставляться. Послухайте, знаєте, у, у лошаді є такі штуки отут по бокам, знаєте, як називаються вони? Шори. Для чого це? Щоб вона бачила свій напрямок, свій шлях, свою ціль, і її нічого не відволікало. Тому коли я йду до Бога, мені потрібні ці шори. Я не буду озиратись по, по сторонам, а що то, а той що, а що це. У мене є ціль, я хочу бути близько, я шукаю Бога, я відкриваю йому своє серце, і я йду до Нього, незважаючи ні на що. Господь близький, Псалом тридцять третій, дев'ятнадцятий вірш. Господь близький, чуєте, до скрушених сердець і смиренних духом спасе. Коли моє серце відкрите до Бога, я готовий, що Він буде відкривати мій гріх, я готовий зізнаватися, Боже, я був неправий. Господь каже, я близький до тебе. Псалом сто сорок чотири, вісімнадцять. Господь близький до всіх, що закликають Його, до всіх, хто закликає Його в істині. Я молюся до Бога, я кличу Його. В якихось ситуаціях життєвих я кажу, Господь, я закликаю Тебе, мені потрібна Твоя допомога, я хочу бути ближче до Тебе. І ми бачимо потім Божі відповіді і відчуваємо, що Він близький. Один наш спільний друг, сьогодні в гостях у нас мій друг Олексій, Олексій, ми разом служили в Бердянську, він також пастор церкви, він капелан з п'ятнадцятого, чотирнадцятого року. Да, це батальйон Маріуполь, він один із головних капеланів і керуючих цього батальйону. Ось, і е, наш спільний друг Денис, теж пастор, сказав таку фразу, дуже велика фраза, почуйте: Бог – це не перфоратор. Прочитав інструкцію і пішов довбати.
Це, це не просто, це особистість. І треба відносини будувати. Він може, ми можемо його а, засмутити, він може бути незадоволений нами. Ми винні перед ним, треба шукати його щиро, не просто прочитав інструкцію один, два, три, все, Бог близький. Шукай його щиро, як, як друга, як Господа. Це перше. Просто наближайтеся по часу. Друге. Давайте повернемося до Як-, до Якова, це наш головний текст. Друге, друге, що ми бачимо з цього тексту, четвертий розділ, восьмий вірш. Допоможіть мені скласти пункт проповіді. Що може бути там друге? Помийте руки. Слухайте, коли ви йдете до когось важливого, я знаю, брати до мене в гості приходять, ой, Ілля, вибач, я ще з-, я з будівництва, я з роботи, не обіймай мене, я ще брудний, одяг брудний. Ну, якось незручно, да, коли ми брудні. Коли ми готуємося до зустрічі, що ми робимо? Хоча б чистими бути, це нормально. Помийте руки. Помийте руки. Бог святий. Він не терпить жодного гріха, і йому всяка наша нечистота, той гріх, що ми робимо йому, він, це мерзота для нього. У Бога немає нічого спільного з гріхом. Очистити руки – це ідіома. Ідіома – це, ну... Саша, я дуже рідко до тебе звертаюся по допомогу. Образне вираження. Образний вираз, да, так є? Чого ти? Да, іді... Це ідіома. Тобто, не, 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 прямий, не пряме значення, що треба кожен раз, коли підеш молитися, біжати руки мити. Да? А, хоча у євреїв є там процедура цим, да, омивання, це ритуальна така. А мається на увазі, що, ну, перестати робити, робити те, що Богу не подобається. Підняті руки – це символ молитви, тому чисті руки – це символ щирої молитви, де я, моє серце звільнене від гріха. Богу приємно, коли ми шукаємо Його в святості. Дивіться, в мене зараз до вас одне таке прохання. Хто є сміливий, треба одне маленьке завдання – просто пожати мені руку. Хто сміливий? Хто хоче просто пожати мені руку? Дякую вам. Я почекай, почекай, не так все просто. Трошки треба ж... Трошки ж треба поети. Я не змушую, тобі приємно це робити? <laughs> Точно впевнений? Тобі приємно? Нормально? Ви бачите по йому обличчю, що йому нормально? Хочеться? Ну, ти можеш? Так от, да? Ну, як хочеш. Я не змушую.
Да, давай, Саш, давай. Давай.
Ну, дякую, Саш, ти свою роль, в принципі, виконав. Да? Потім обіймемося, добре? Друзі, я йду до Бога. Господь, я тебе так люблю, візьми мене за руку. Господь, ось я прийшов до тебе. Боже, я співаю пісню, у мене такі відчуття, Господь. Бог каже, руки помий. Руки помий. Ти, що ти дивишся, як ти грішиш, що ти кажеш? Як ти ображаєшся, чи матюкаєшся, чи злишся, чи грішиш, чи блудиш, чи дивишся якусь порнографію. Руки помий. Чого ти йдеш? Мені не приємно. Вам приємно? Щоб я вас пішов і обняв. Кого обняв? Давай, Дані, хто? Він кричав громче всіх, да? Давай. Обнімаємось? Обнімаємось? Ну, неприємно. Це не повага. Це не повага. Друзі, де наша повага до Бога? Бог каже, помийте руки, щоб бути ближче. Я буду вас обіймати, але де повага до мене? Помийте серце своє. Як нам очистити наші руки? Бруд можна змити водичкою, дуже просто, дуже легко. Як нам помити наші руки? Що очищує нашу душу?
Покаяння?
Щире каяття та віра, що кров Ісуса, Христос помер на хресті заради цього, щоб дати нам чистоту. Він помер, взяв нашу провину, щоб ми в покаянні прийшли до Нього, і Він робить наші серця чистими. Це, це його дар чистоти, це не заслуга, але треба цього забажати, треба покаятись. Бог каже, очистити руки. Тож бажаю, перше Тимофію два вісім. Щоб не було наслідків. перше Тимофію два вісім. Тож бажаю, щоб на кожному місці вимовляли молитви мужі, вдягаючи чисті руки без гніву та сумніву. Чисті руки. Книга пророка Ісаї, перший, перший, перший розділ. І коли ви простягаєте руки ваші, я закриваю від вас очі мої. Коли ви примножуєте благання ваші, я не чую. Я не чую, Бог каже, він не оглохає, йому неприємно, він не відповідає. Ваші руки сповнені крові, омийтеся, очиститись. Крові, тобто яких злих злодіянь, тому що неприємно Богу. Віддаліть ваші злі діяння від очей моїх, перестаньте робити зло. Тоді я буду близький до вас. І останнє. Давайте повернемося до тексту Яківа. Допоможіть мені скласти третій пункт. Яківа чотири вісім.
Що ще треба зробити? Що з серцем нашим? Да? Виправити, освятити серце. Двоєдушні. Да? Що таке двоєдушність? Ну, я не вмію так робити, да? То, да. Да? Коли маску одягають. Це дві душі, два обличчя. Лицемір – це грецьке слово від слова актер, лицедей, міняють маски. Двоєдушие, да? Тобто немає щирості, немає відкритості. Тому виправте серце, двоєдушне, освятіть серце. Це можна віднести також до очистити руки як синонім, а можна трошки подивитися з іншої сторони, що Бога також цікавить наша щирість. Це дуже важливо. Приходити до Бога і розповідати, помнити, Боже, я не такий поганий, я краще за того, за того, Боже, я ж... Ліцемірити, казати неправду до Бога – це саме безглузде заняття. Коли ви молитесь і думаєте, ну, Бог, я от, це не я, да? Це не я. Я не знаєте, ну, ладно, не буду розповідати. Це шутка не для себе. А, без виправленого серця Бог не наблизиться до нас. Книга Єзекіїля одинадцять дев'ятнадцять. «І дам їм одне серце і дух новий вкладу в них, і візьму з їхнього тіла серце кам'яне, і дам їм серце плотяне». У нас є проблема, ми намагаємось поєднати старе життя і нове життя. Старе життя по плоті з гріхом і нове життя з Богом. І якось це комбінувати. Це двоєдушність. Так і так. Бог каже, серце поправ своє, щоб воно було направлено тільки до мене. Книга пророка Ісаї п'ятдесят сім п'ятнадцять. Бо так каже високий і превознесенний, що вічно живе, святе ім'я Його. Я живу на висоті небес і в святилищі, і також скрушенними і смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця скорботних. Бог каже, я живу з тими, чиї серця скрушені. Тобто я, я зруйнував всі стіни, все, що від, всі оправдання. Я просто, я розбитий, Господь, я такий, який, я не захищаюся, я не оправдуюсь, моє серце розбите перед тобою, як просто розбитий сосуд. Ти бачиш все, Господь. От такий, який я, прийми мене, я щирий. Моє серце, воно вже не таке тверде, не захищається проти тебе. Воно розбите твоєю любов'ю, розтоплене. Виправте серце. Друзі, коли останній раз ви молилися цією молитвою: Господи, скруши моє серце? Коли? Останній раз ви молилися так. У нас багато образ, виправдовування яких, якихось, вимог до інших. Боже, скруши моє серце. Якщо ви ніколи не молилися такою молитвою, я думаю, що ви ніколи не були ще по-справжньому близько до Бога, якщо ви так не молилися. Якщо ви не просили, щоб Бог розм'якчив, да, скрушив ваше серце. Пусть Бог допоможе нам Наближатися до Нього, мати рішення, волю, дисципліну, мати чисті руки, які посвячені Христу, і мати щире серце. І тоді Він обіцяє, що наблизитись до Бога, і Бог що? Наблизиться до нас. А коли Бог поруч, повірте, ми можемо все, нам нічого не страшно, ми маємо величезний спокій і благословіння, коли Бог поруч. Бог – це все, що нам потрібно по-справжньому. Тож будемо ближче до Нього. Амінь. Амінь. Якщо сьогодні Бог торкається ваших сердець, ця проста молитва: Господь, прости мене, я хочу бути ближче до Тебе, хай лунає в вашому серці. Дякую.